Доброго дня! З вами таролог Віктор. У Сумах сталася страшна трагедія. Хочу висловити свої співчуття близьким та рідним загиблих. Хочу подивитися розклад на Суми, чи не буде знов такої трагедії, чи не буде загрози на Суми, як будуть розвиватися події. Суми. Що чекає Суми? В Україні об'явлений день жалоби. Так. Що чекає Суми найближчі дні? Карта каже, треба виїжджати. Карта каже, треба шукати безпечне місце. Можливо, не виїжджати, бо по шестерки мечей це карта просто застереження, коли треба десь шукати місце для своєї безпеки. Бомбосховище. Карта каже, що прильоти ще будуть. Башня падає, руйнація і обстріли. Обстріли прямо з такою, знаєте, хитростю і насолодою. Ніде від цього не діться. Треба застерігатися. Ну, я бачу, що люди гуртуються, допомагають один одному, чим можуть. Але бачу, що ближні страни рішають, думають, як вирішити це питання. Але більше дивлюся, що вони хочуть вирішити це питання як мирним путем. Щось договарюються, договарюються. Карта Луни, темрява, загроза вночі, вибор. Знаєте, як три сторони. Хочуть вести договор, але кожен хоче один одного обмануть. Карта Луни. І всіх на лицях маски. Карта обману, карта маски, карта Чесності не бачать. Якось так. Хоче кожен обмануть. Але щось зміниться. Колесо фортуни. Знаєте, як з ніг на голову зміниться. Але ще ця карта каже, що колесо фортуни, да? Карма. Все може повторитися. Це дуже тяжко. Карма, все може повторитися, колесо фортуни. Як розрішиться, так і повториться. Все зависить від договоренності. От всі зберуться, будуть договарюватися. Але бачите, які тут люди, у кожного своя правда і кожний приховує свою інформацію, кожен приховує своє лице. Кожен хоче когось обманути. Отак. І колесо фортуни, от як вирішиться, як оцей розговор пройде, так і піде далі. Але застереження все одно є. Тут башня і воздух. Башня і повітря. Загроза з повітря. І дуже великі руйнації. По башні, так навіть коли ніхто не ожидає, ніхто не думає, ніхто не гадає, і тут раз і прильот. Тут раз і прильот. Колесо фортуни каже, що все може змінитися в один миг. Повністю все поміняться. Як на прильоти, масований обстріл карта випала. Тяжесті масованого обстрілу. Тут уже, знаєте, як деякий захист. Щось уже роблять, щоб це не повторилося. Є горький опит, перенесений в прошлому. І так як якийсь бар'єр, защита. Може, поставлять якісь установки, щоб збивали. По дев'ятки жезлів це може бути защита. Ну, планують, планують, планують зустрітися і поговорити, вирішити на рахунок масованих обстрілів. Щось рішають страни. Ну, мене карта каже, що повинні щось договоритися. Туз кубків. Доходимо до якогось спільного рішення. Але яке це буде спільне рішення, ніхто не знає. Тому що тут карта випадає мага. Маніпуляцій. Але ще такої сильної людини, що я все можу.
Ну, спільне рішення якесь буде. Спільне рішення якесь буде. Але в мене все одно карта випадає. От обстрілів ніде не діться. Ніде не діться. Ще й помощь будуть якусь давати, але невелику помощь. Від обстрілів ніде не діться. Дякую, що дивилися цей розклад. При сирені, при всяких, де тільки що почуєте, не вагайтеся, ховайтеся в бомбосховище. Так що тут карта застерігає, що треба бути начеку. Ще не так воно все швидко вирішиться. І ще можуть бути масивні обстріли. Тому що мене багато показує. І вогонь, і руйнація, і масивність обстрілів з повітря. Так що ще багато буде чого. Багато. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, підписуйтеся і будьте обережні. І пишіть коментарі.